В своїх працях Київську Русь я часто називаю Київська імперія Русь, ну тому що термін Київська Русь, він достатньо штучний. Е, є твердження, що він винайдений московитами для того, щоб відокремити якби від Русі пласт її історії, сказати, що це от київський період існування Русі, або хронологічно, щоб потім сказати Володимирська Русь і далі Московицька, або навіть і територіально, щоб сказати, що була Київська Русь, була Новгородська Русь, була Суздальська Русь, вони якийсь час між собою взаємодіяли, але потім от розійшлись. Е, можливо, це так, але навіть якщо не московити винайшли термін Київська Русь, бо він, е, ну точніше, його прототипи інколи зустрічаються і трохи раніше, ніж московити вилупились з-під Орди. Але вони його успішно приватизували і почали використовувати, в принципі, на свою користь. Я стараюсь не використовувати термін Київська Русь, або використовую його лише інколи, скажімо так. Частіше стараючись використовувати термін Київська імперія Русь. Так, беручи якби і ідею Київська Русь, але в іншому смислі, в підкреслюванні київської приналежності Русі. І підкреслюю, що якщо ми кажемо про Русь як певне етнокультурне ядро, це просто Русь, це не київська, не ще якась, це суто Русь, без всяких нюансів. Якщо ми кажемо про державу, яку зазвичай називають Київська Русь, я її називаю Київська імперія Русь. Тому що це правильніше, тому що, в принципі, якщо паралель з Римською імперією, то от столиця, от її володіння, але в випадку з Візантією вона також називалась Ромейською імперією, хоча там Риму не було. В випадку з Києвом є і Київ, і Русь, це є те ядро та ідея, яка об'єднувала всю ту велику державу, всі ці колонії, всі ці володіння Русі. Таким чином, і аналізуючи, в принципі, корони наших князів, аналізуючи титулатуру наших князів, я неодноразово кажу, що Русь була імперією. Про це каже зараз і Алфьоров, про це кажуть зараз і деякі інші дослідники, які скинули з себе московицьку облуду і вивчають історію Русі України такою, якою вона є.
В контексті цього є деякі гади або такі недалекі люди, які інші інколи пишуть мені гадості. Наприклад, Арій, якщо е, якби так все було насправді, якщо була Русь імперією, то як це можна було приховати? Відповідаю, просто можна було приховати, викрививши терміни, бо, в принципі, і Германія часто не називалась імперією. Священна Римська імперія германської нації в такому формулюванні вона частіше звучить в шкільних підручниках. А в давнину вона могла називатися Римською імперією, могла називатись Германською імперією, могла називатись Германсько-Римською імперією, в кінці кінців могла називатись просто імперією. Тому, не знаючи контексту, можна було по-різному це трактувати. Щоб у нинішніх школярів в мозгах не було каші, їм весь час пишуть стандартизовано Священна Римська імперія германської нації, Священна Римська імперія германської нації. Велике князівство Литовське, Жемайтійське, Руське часто також повністю так от не писалося. Воно могло називатись Литовським князівством, могло називатись Литовсько-Руським князівством, могло називатись Руським князівством, могло називатись Русько-Жемайтським чи Литовсько-Жемайтським князівством, або ну, цілісною формулою. Зараз інколи його скорочують до В К Л. Тобто також є такі нюанси. Ну, а Московщину довгі століття так і називали Московщиною, і ніякою Руссю вона ніколи не було, але це трохи окремо. І от ми тут зіткнулися з ключовим нюансом, що в давніх джерелах одна й та сама держава може іменуватись різноманітно, а те, як її сприймати нинішнім школярам, по суті, визначає той, хто пише підручник. Бо той, хто пише підручник, він може називати Священну Римську імперію германської нації просто Германією, якщо захоче, або оновленою Римською імперією, або Священною Римською імперією германської нації, як це, в принципі, прийнято. Як це прийнято серед істориків. От оскільки історія Русі в ці часи, коли вже відбувався європейський історичний бум, скажімо так, це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, історія Русі опинилася під Московщиною, то історію Русі писали московити.
Тому вони і викривили історію Русі так, щоб їм це було зручно. Тому вони і ніяких натяків на те, що Русь була імперією, не залишили. Ніяких натяків на те, що Русь була царством, не залишили. У них просто Русь – це князівство таке велике, і там куча князів. Нагадаю, на момент, коли це все писалося, князь – це вже був достатньо дрібний титул. Великий князь також був достатньо дрібним титулом. В Московській державі вже було куча князів і куча так званих великих князів, і всі вони сиділи при верховному московицькому деспоті і де-факто нічим не володіли суттєвим і нічим не управляли, а лише виконували волю верховного московицького деспота чи деспотині, якщо кажімо про Катерину Другу, чи Єлизавету яку-небудь. Друге питання, яке пишуть. Навіщо московитам приховувати, що Русь була імперією? Чому, власне, ну, не сказати, що так і було? Чому б не хизуватись цією історією? Чому б не казати, що от там ми нащадки імперії Русь? А тому, що московити хотіли принизити руську, тобто українську державність, для того, щоб сказати, що державність Русі була дрібною. Це були лише князівства, лише якісь зачатки державності. А насправді то державність розквітла і досягла свого піку лише на Московщині. Руських, тобто українських князів, було багато, вони розійшлись, і одна з їх гілок з часом розвинулась до царського титулу. І лише потім Петро Перший царський титул замінив на імперський, хоча де-факто це те саме. От така московицька лінія, яка хоче показати Московію не просто як спадкоємицю Русі, а як дещо більше, дещо краще, ніж Русь. Бо в іншому, в правильному розумінні, як воно було, виходить зовсім інша картина. Виходить, що була Київська імперія Русь, у неї було багато володінь, і балтійські, і фіно-угорські, і прикавказькі володіння. І от прийшли татари. В принципі, в цей час Москов... майбутня Московщина потрапила під татар, там вона з часом вилупилась на узбіччі колишніх суздальських колоній Русі. І там вона от росла саме з-під татар і під татарами, і будучи частиною татарського світу, Ну і там перейняла на себе татарський царський титул, не маючи ніякого відношення до державності Русі. А у Русі, у Києва, були свої царі, такі як Святослав, такі як Ігор, такі як Володимир і інші наші царі аж до Данили Романовича, ну точніше до Романа Мстиславича, бо Данило Романович вже не міг повністю володіти царським титулом, його перемогли татари, і, в принципі, він довгий час воював за те, щоб зберегти Русь хоч в якомусь статусі. І з царського титулу імператорського його титул здрібнів до королівського. І Папа Римський все ж за ним засвідчив королівський титул, тобто засвідчив, що Данило Романович є володарем суверенної держави, яка не має ніякого відношення ні до Орди, ні до майбутньої Московщини. Очільнику Суздальщини, там, де вилуплялась майбутня Московщина, Папа Римський був готовий дати лише герцогський титул, а не королівський. В той час, як литовському Міндовгу, Папа Римський також дав королівський титул, бо фактично Литва стала також одним з уламків Русі. Це фактично балтські володіння колишньої імперії Русі стали називатись Литвою. Потім вони в конкуренції з королівством Русь, Литовське князівство, тобто, по суті, Литовське королівство, але оскільки воно перестало визнавати християнство домінуючою релігією, то Папа Римський відкликав корону Міндовга. Умовно. Фізично він корону то не відкликав, а легітимність відкликав. Тому в історії звуть лише князівством. Велике князівство Литовське, виходячи з ідеї того, що титул князя є чимось нижчим і гіршим за титул короля. Хоча, якщо ми проаналізуємо європейські всі ці нюанси, то за часів, коли існувала Київська імперія Русь, то титул князя в Русі і території княжіння цього князя, по суті, рівнявся європейським королівством. Більше того, ми можемо знайти багато випадків, коли території одного з князівств Русі були набагато більшими, багатшими, з більшою кількістю міст і так далі, ніж відповідно якесь європейське невеличке королівство.
Тому так, князівства Русі були королівствами, але після нашестя татар замість багатьох відносно менших королівств залишились, по суті, два великих. Це Руське королівство з Києвом, з західними землями України, і Литовське королівство. Олександру Невському пропонували титул герцога і підданство одному з цих королів, але все ж таки напів таке васальне за ним хотіли зберегти якесь державне утворення. Він від цього відмовився, йому було добре під татарською ордою, де його визнавали володарем якби руських колоній, колишніх руських колоній. Це ще одне, що укріпило термін «Русь» на тих землях, хоча в політичному якомусь смислі, в релігійному, туди термін «Русь» розповсюджувався, але вони себе русинами ніколи не вважали, бо то колишні руські колонії і проживають там русосососпскіє. Оце от незрозуміло що. Ну, що є, то є. І от вони викривляли історію Русі України. Вони хотіли, щоб після історії київських князів люди вивчали історію суздальських князів, замість того, щоб вивчати історію королів руських або королів литовських, наприклад, як також спадкоємців Русі. Тому ми маємо от таке спотворення історії, бо воно писалося з центром в Москві, а не з центром в Києві. Нам треба писати свою історію з центром в Києві. Або хоча б взяти за умовний центр Боспор, або ще щось таке більш близьке до нас, і звідти робити е, огляд історії е, і так далі. Що я і пробую зробити в своїх працях.